В Тбілісі десятки тисяч протестувальників вийшли на вулиці після заяви прем'єр-міністра про замороження переговорів щодо вступу Грузії до ЄС до 2028 року. У ніч на 2 грудня поліція застосувала сльозогінний газ, перцеві балончики та водомети. Народ Грузії продовжує боротьбу за свободу та європейське майбутнє, попри жорстке придушення з боку влади. Протести у Грузії 2024 року та Революція Гідності в Україні 2013-2014 років — це боротьба за свободу, європейські цінності та опір проросійському впливу. Революція Гідності стала знаковою подією, яка кардинально змінила курс країни. В свою чергу, грузинські протести поки залишаються у стадії боротьби. Сакартвело, ми з вами! Боротьба за свободу ніколи не буває марною. Разом до перемоги!